Соледар, так, населений пункт, котрий розташований на північ від Бахмута, що я, власне, і хотів показати вам, як не витримують банально ударів російські окупаційні війська, як це все відбувалося. От такий приліт по позиції. До речі, дуже такий в якійсь мірі символічній позиції, тому що вона розташована поруч із цвинтарем у Соледарі. От прилітає артилерія безпосередньо у опорник росіян, і вони, ну це не опорник, це радше якийсь бліндаж, і вони гуськом починають утікати з цієї позиції. І для цього достатньо було лише артилерійського прильоту. Ну от бачите, один поперед батька, один поперед іншого, вперед, <laughs> поперед батька в пекло, як то говорять. І зверніть увагу, те, що от таким трикутничком поближче до мого зображення, це якраз є цвинтар, біля якого розташували свої траншеї росіяни, ну і по них прилетіло. Ще раз показую, ще раз демонструю, насолоджуйтеся цим, друзі, відео. Воно зняте у е, межах Соледару, в районі Соледару, е, звідки окупанти утікають. Це не означає, що вони там утікають з Соледару, що вони звідкись виступають, або що у нас якийсь наступ почався. Ні, це просто е, таке дуже яскраве відео в ось тут в районі Бахмутського на е, південно-східному напрямку Соледара. Та й загалом тут е, зараз на усьому Бахмутському напрямку інтенсивно працює артилерія. Просто красунчики, це сорок п'ята бригада артилерійська, яка розносить в пух і прах, як то кажуть, усіх і все. Під Бахмутом, попри те, що я раніше оголошував, ну, такі припущення робив, що є певна оперативна пауза в силу... В силу того, що вона просто необхідна, і штурмових дій як таких великих не відбувається, принаймні від нашої сторони росіяни то пробують атакувати, але загалом то ініціатива на нашу користь, і росіяни огризаються, так, вони контратакують. Зараз я покажу одну із таких контратак, яку відбила третя штурмова бригада. Але найцікавіше, так це те, що така особливість, пропагандистська особливість щодо Бахмутського напрямку зараз з'явилася. Росіяни по своїх пабліках починають розганяти переможні так звані ролики про те, що вони там щось відбили в Кліщіївці, що вони в Андріївці зробили успішний наступ. А, а це все не відповідає дійсності. І це якраз є ознакою того, що в них далеке все від того, щоб бути хорошим на цьому бахмутському напрямку. Отже, відбита контратака окупантів в районі Андріївки, яку продемонстрували бійці третьої штурмової. Це просто, можна сказати, така собі епічна битва, в ході якої росіяни, ще навіть не висунувшись до передової лінії, ну так, вони лише були в русі, можливо, це були вже не початкові рубежі, звідки вони стартували, але десь посеред дороги їх зловили і наші артилеристи. Я не знаю, хто саме, але ми можемо лише простежити наслідки цієї атаки. Отже, три знищені російські танки, причому не просто танки, а Т дев'яносто М «Прорив», котрий народна творчість вже давно запропонувала назвати не прорив, а подрив. І ще дві коробочки, дві бронемашини окупантів були знищені.
Третя штурмова говорить, що це така колона висувалася на штурм, власне, наших позицій. В підсумку цей підрозділ вісімдесят третьої окремої десантно-штурмової бригади Російської Федерації був розбитий. При цьому втрати окупантів склали ось які були зафіксовані. Ліквідовано, по-перше, командира взводу «Еспаньола». Крім цього, цілу ворожу роту, близько сорока окупантів двохсоті, ще двадцять п'ять трьохсоті. І ураження відбулося цих трьох танків Т дев'яносто М «Прорив» та двох бойових броньованих машин окупантів. Так мало третьої штурмової тут під Бахмутом, ще й вісімдесятка підключилася. Це теж десантно-штурмові війська. Е, ну чому теж? Третя штурмова – це просто штурмовики, а це десантники. Е, отже, вісімдесятка Львівська, вісімдесята бригада, східніше Кліщіївки. Вона зафіксувала, власне, розвідка вісімдесятої бригади зафіксувала російський танк, ось тут поблизу залізної дороги, залізничної, так, залізничного полотна поблизу посадки, і передала координати сорок п'ятій артбригаді, яка і виконала знищення цього ворожого танка. Це не Т дев'яносто, але це Т вісімдесят, який у цій посаді от був виявлений. Прошу познайомитися і в останню путь провести цей танк. Ну і по ньому прилітає повністю з першого ж разу, я так розумію, точний снаряд від сорок п'ятої артбригади. сорок п'ятка взагалі працює тут і на Бахмутському, і на Лиманському напрямку. Дуже такі гарні, скажімо так, відгуки про неї дають бійці з цього спрямування. Ну і, до речі, якщо говорити ще про те, що відбувається вже на Лиманському напрямку, коли згадали, то ви знаєте, навдивовижу, от я розповідав, що дуже складні ситуації опинилася Білогорівка, але навдивовижу Білогорівка тримається. От є в мене спілкування з одним із бійців цього напрямку, він каже, що не знаю, як це вдається, але це справді феноменально, втім, це правда. Білогорівка досі стоїть. Ну, а ще, крім цього, додам дуже яскраву історію про те, що цей же боєць повідомляє, що з району Білогорівки учора спостерігався надзвичайно значний такий стовп диму, щось дуже потужне прилетіло по Кремінній. Ось вам фото підтвердження того, що Кремінна учора палала. І там теж щось уразили, вочевидь, наші бійці. Друзі, для того, щоб отримувати ось такі ексклюзивні кадри, зокрема, закликаю вас підписатися на мій телеграм-канал. Буду радий вас там бачити, поділитися і цікавими фото, відео, думками, роздумами, спілкуванням. Тож, що робити, ви знаєте. Або ось так шукати пихньо нижнє підкреслювання ньюс у стрічці пошуку, або в описі до цього відео знаходите пряме посилання.
Продовжимо з передової, зрештою завершуючи огляд карти, я лише покажу ще одне яскраве знищення ворожої установки для розмінування у Мар'їнці. Щоправда, мушу зазначити, це архівне відео. Але перш ніж до Мар'їнки дійдемо, по Авдіївці, тут все стабільно складно, сто десята, п'ятдесят дев'ята бригади в нас тримають ці фронти. Не лише вони, так, тут є чимало низка підрозділів, але наразі схоже на те, що Донецький напрямок, ну, перейшов в статус такого повільно тліючого. Хоча, насправді, якщо подивитися на це становище і в Авдіївці, тут воно нічим не краще, ніж в Білогорівці. Ну, в Білогорівці, можливо, трішечки гірше, але Авдіївка теж, по факту, вона перебуває в напівоточенні. І такі бої, які тут відбувалися ще буквально місяць тому, якщо пригадаєте, тут до сорока одиниць техніки вирушало на штурми позицій в Авдіївці і відбивали ці атаки бійці сто десятої бригади. І схоже, що після того окупанти зовсім геть знітилися в штурмах своїх Авдіївки. А от по Мар'їнці, ну, власне, та сама історія. Тут штурми і позиції сімдесят дев'ятої бригади відбуваються ледь не щодня, але сімдесят дев'ятка, власне, миколаївські десантники показали, як вони знищують, яскраво насправді знищують ворожу установку для розмінування, котра зветься Змій Горинич або Ур сімдесят сім. Отже, ця установка була покинута на рубежах поблизу Мар'їнки, ну і скидом з гранати ось до такого великого вибуху призвели наші бійці. Чому такий великий вибух? Тому що це установка, яка для того, щоб розміновувати, це така інженерна машина, для того, щоб розміновувати заміновані шматки території, вона пускає в повітря, випускає і, падаючи на землю, підривається велика-велика груда просто таки динаміту. Ну і ви бачите, що зрештою з цим, з цією вибухівкою сталося е, після ураження. Е, я хочу заакцентувати вашу увагу. От подивіться, тут стояв УР. Від нього не залишилося, як то кажуть, навіть мокрого місця. Як я сподіваюся, колись залишиться від окупантів, але до цього колись, ну, відверто скажу, ще дуже і дуже багато часу. Крові, поту, неприємностей, хороших, поганих новин. Проте об'єктивно, е- об'єктивно ще доведеться дуже багато боротися із цими окупантами, які прийшли на нашу землю.